Доброго раночку, мої любенькі. І знову з вами я, Зінаїда Зінуля. Я сьогодні вже в лісі, і так красиво, морозець, такий морозець, воздух чистий-чистий, а свіжий який. Сосни тут, лісочок такий. Дивіться, яка красота тут. Сонечко сходить. І тихо-тихо, ні вітру немає, ні колихнеться ні одна гілочка, тільки сороки. А там болотце, отуда болотце, і там сороки шкриготять. Вони чують, що я ходжу, і, ну, <laughs> мабуть, одна одній передає, що яка тут безпека для них. Може, вам шуть, як сороки, а дивіться, як сонечко освічує верхівочки сосни. Ще якась пташечка обзивається. Чуєте, як обзивається якась пташечка? Ось я знову з вами. Така красота, такий воздух. Живи не наживешся, дихай не надихаєшся. Любіть, люденьке, життя, любіть, воно таке коротке. Гарного вам всім раночку. З вами я, ваша Зінаїда Зінуля. Люблю, цілую.